Вже з вересня в школах, а влітку 25-го року НМТ буде за новим правилом, за новими правилами українського правопису. Я коли дивлюсь на цей правопис, я все не можу зрозуміти, як правильно пишеться слово «ідиоти» чи «ідіоти». От я не можу зрозуміти. Можливо, ви мені підкажете, як правильно писати це слово в країні, яка може відтермінувати вибори, незважаючи на те, що термін сплив, тому що війна. Але країна чомусь ну не могла, не може подолати спливший термін впровадження нового правопису. Адже останні 5 років, а особливо останні 2,5 роки, ви тільки тим і займались, що освоювали новий правопис. Правда?